Вітаю всіх! У цьому відео говоримо про помилки під час виконання програми, тобто про виняткові ситуації, про exception. Тут важливо відмітити, <clears throat> що такі помилки не завжди можуть бути з вини розробника. Це може бути, наприклад, переривання мережі, зв'язку мережі при передаванні даних через мережу. І також важливо відмітити відповідність типу винятку. Якщо глянете у мене на сайті, то тут є така ієрархія, відповідно, цих класів винятків і методи, які є, скажімо так, найважливіші в цих класах. І деякі, скажімо так, з класів винятків. Ну і тут зразу ж використаємо один із найбільш зрозуміліших, як на мене, найбільш поширених програмістів-початківців, це вихід за межі масиву. Тут все зрозуміло, тут якщо масив розміром 3, а ми хочемо присвоїти елементу з індексом 4 якесь значення, то зрозуміло, що ми виходимо за межі масиву. Якщо ми запустимо цю програму, то ця програма перерветься і не буде виконуватися, а виконання зупиниться на цьому рядку, де от якраз і відбулася така помилка. Це помилка фактично при виконанні, а не при компіляції. Тобто зрозуміло, що такі помилки програміст повинен передбачувати і може передбачувати, але не завжди вдається. Це в нашому простому випадку тут ми бачимо все чітко, все ясно. На одному ж місці взяли, створили і на одному місці зразу ж викликаємо. Тепер далі. Якщо цей рядок коду помістити у відповідний оператор, який оператор? Try, catch and finally. Тобто у блоці try ми ловимо виняток, якщо ми його зловимо, то управління програми переходить до блоку catch, якщо ще відповідає по типу винятку. Оскільки ми тут поставили exception, то exception буде ловити всі винятки. Але якщо б це був більш конкретний, наприклад, number format exception, то він би не зловив виняток за межі масиву, тому що для цього є у нас інший виняток. Так, і після того і finally виконується. Тобто finally виконується завжди. Виник виняток чи не виник виняток. Catch виконується тільки тоді, коли у нас виник виняток. При тому наступний код у блоці try не виконується, а зразу ж з рядка, де виникла помилка, переходимо до блоку catch. Потім finally і потім решта програми. Давайте запустимо і побачимо, переконаємося в цьому. Зрозуміло, що бачите, ну, от блок finally, програма завершена, фактично просто друк на консоль повідомлення деякого. Тепер, нехай в нас інший буде тип винятку, більш конкретний.
Більш конкретний, а якраз вихід за межі масиву. Знову ж таки, ми зловимо цю ситуацію. Так, і як бачите, вихід за межі масиву. Але коли у нас, наприклад, буде інша ситуація, приведення рядка до числа, то тут же нам цей виняток, цей клас, цей catch не допоможе це зробити. Ну і знову ж таки, програма аварійно завершить роботу. Ну і тут нам на допомозі от може стати більш загальний, і це все можна взагалі комбінувати, по суті кажучи. Єдине, що слід розуміти, що більш загальний, тобто catch з типом exception потрібно поміщати в кінці цього списку наших catch. Так, і ситуація ще може бути наступна. Іноді нам потрібно самому викинути виняток, тобто обробити деяку ситуацію в даному випадку і викинути виняток, якщо ті чи інші дані не задовольняють умови. В нашому випадку нам потрібен x менше 30, а він у нас більше. І ми викидаємо винятком, передаємо в клас exception, відповідно в об'єкт класу exception, ми створюємо його і передаємо туди повідомлення. І це повідомлення буде оброблятися відповідно оцим catch. А чого у нас помилка перетворення? Тому що я тут не закоментував оцей рядок. Давайте ще раз запустимо. Ну, тут у нас виводиться відповідно друк трасування стеку метод, але ми могли оце повідомлення, яке передаємо, тут зловити за допомогою методу getMessage, здається. Гляньте у мене на сайті, знову ж таки, як не у мене на сайті, то на інших інформаційних ресурсах. Тобто це повідомлення ми передали все ж таки об'єкту, і воно тут доступне через об'єкт, створений безпосередньо, тобто створений він тут, а отриманий він тут, у блоці catch. Ну, але програма зловила цей виняток, обробила його, далі виконався блок finally, і далі виконалася інструкція, програма завершена. Це в тому випадку, якщо нам треба десь в програмі викинути виняток, то так можемо працювати. Тепер ситуація, коли ми хочемо викинути виняток з деякого методу. Тобто сам метод не буде обробляти виняткову ситуацію, цю помилку не буде обробляти, а буде обробляти інший метод, який знаходиться десь вверху ієрархії. Тобто з якого викликається відповідно цей метод. От якраз ситуація для прикладу.
І тут же нам потрібно витримати синтаксис. Нам потрібно знову ж таки створити цей exception в методі, і нам потрібно біля методу написати відповідну інструкцію throws, тобто оператор throws exception. Це буде означати, що цей метод буде викидати виняток наверх, де ми будемо його ловити, знову ж таки, за допомогою оператора catch. І знову ж таки запустимо і переконаємося в тому, що ця програма працює. Так, поки це запускається, ну знову ж таки, стоп, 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 стоп. А, ну да, все працює. Виняток на 27 рядку коду. Єдине, що я задумався, тому що у нас немає повідомлення, яке ми тут написали, але знову ж таки, зараз ми глянемо в наступну ситуацію, де у нас є от якраз це повідомлення getMessage, де виводиться якраз безпосередньо це повідомлення. А тут ми його не отримуємо, бо ми використовуємо інший метод об'єкта exception. Так. Ну і ситуація, коли нам треба створити свій клас винятку. Тобто є багато класів винятків, деякі з них в мене написані на сайті, інші можна знайти в інформаційному полі, їх є багато, і вони задовольняють більшість потреб. Але більшість потреб при написанні програм. Але ж все ж таки припустимо, що нам потрібно написати свій клас для обробки винятків, тому нам треба успадкуватися його від exception, від батька. І тут же в конструкторі викликати конструктор батька нам потрібно згідно норм успадкування, як ми знаємо. І тут же можемо визначати деякі поля, методи, в даному випадку просто число. Це аналогічно попередня ситуація з факторіалом, просто в даному випадку ми визначили свій клас. І знову ж таки, в нас є інший клас, факторіал, де в нас є статичний метод, де в нас є оператор throw, оператор throws, який викидає наверх виняток безпосередньо з цього методу, де він створює його. Створює як об'єкт нашого новоствореного класу, який створений на базі загального батьківського exception. І при цьому всьому, так, де ми його викликаємо зараз.
Ми написали ще один блок try and catch, і тут ми, бачите, вже отримуємо цей об'єкт Factorial Exception і отримуємо з допомогою методу getMessage, методу батьківського класу exception, отримуємо це повідомлення, яке написано безпосередньо при створенні виняткової ситуації, яку ми створили у методі знаходження факторіалу. Дякую за увагу. Це все. До зустрічі в нових відео.